Малиновий передзвін шкільних дзвінків 2 вересня лунав у багатьох школах України. Він сповістив про те, що розпочався ще один навчальний рік. В Балтському міському ліцеї номер 3 подвір'я сповнене сміхом та гомоном. Ця шкільна родина після літа знову зустрілася, аби розпочати захоплюючу кіноподорож у світ шкільне життя.
Доброго ранку. Сьогодні ваш перший раз у перший клас.
Доброго ранку. Так.
З якими відчуттями прийшли в школу? Чого очікуєте від Балтської школи номер 3? Взагалі від навчання?
Очікуємо від навчання всього самого найкращого. В школу дуже хотіли.
Школи.
Настрій чудовий. Дуже раді, перший клас все-таки. Будемо навчатися.
Готова до навчання в школі?
Да.
Чого чекаєш від школи?
Чекаю радості і нових друзів.
Я навчалася в цій школі, і вона захотіла також цю школу закінчити.
Не перший раз я беру діток до першого класу, але, як завжди, дуже хвилююся, як наче це перший раз. Бажаю своїм діткам терпіння, наснаги, саме головне – мирного неба. І дякуємо нашим Збройним силам за те, що сьогодні ми маємо змогу сісти за шкільні парти. Всім діткам нашої України бажаю всього самого-самого найкращого. Батькам здоров'я, терпіння, любити своїх дітей і отримувати від школи тільки велике задоволення.
Я відчуваю гордість, наверно, за те, що я вчився в цій школі і зараз я випускаюсь, а от такі малі діти, я їх веду в країну знань. Дякую всім вчителям за те, що вчили мене ці 11 років, терпіли мене. Бажаю всім сьогодні гарно провести час, гарного настрою та всього найлучшого.
Сьогодні ми прийшли до школи, щоб провести наш останній перший дзвоник. Ми всі дуже в радісному стані. Ми очікуємо лише самого найкращого від цього навчального року. Плани є, звісно, плани є. Ми всі їх виконаємо, я в цьому впевнена, і здобудемо високих досягнень.
Що я відчуваю? Радість від того, що моя донька вже зовсім стала доросла, красуня, наша розумниця. А з другого боку, трошки й сумно, що це вже останнє 1 вересня у нашої донечки. Бажаю всім випускникам щасливої дороги, в першу чергу мирного неба, щоб в Україні був мир і щоб завжди їм посміхалось сонечко і успіх був завжди.
Здоров'я, щастя і миру на світі.
Щастя. І щоб скоро закінчилася війна.
Увага, увага!
Який щасливий день сьогодні, веселий, радісний, ясний. І погожий почався навчальний рік.
Рідна школа, знаєм, сумувала, ти чекала ціле літо нас. Хоч війна проклята увірвалась, школа рідна, нам навчатись час.
Ми для перемоги зробимо все, що треба. На весь світ заявимо, що ми є. Голосно гукнемо всій шкільній родині. Доброго всім ранку! Зі святом усіх вас!
Дорогі друзі, ось нарешті відірвався перший осінній листочок з календаря нового 2024-2025 навчального року. І ми щиро вітаємо з його початком всю нашу дружну шкільну родину.
Любі гості і шкільна радо. Ми усіх вас привітати раді. Мить прийшла, хвилююче яскрава. Шикуйсь, рівняйсь, лунає гімн держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у
Гімн, прапор, герб – це те, що так самовіддано відстоюють наші воїни у боротьбі зі злом.
А ще українська душа, європейські погляди і наше майбутнє.
Власне, саме за це воює весь наш український народ.
Бореться весь світ.
За те, щоб мати щасливе майбутнє.
Вшануймо хвилиною мовчання усіх воїнів, які загинули за рідну.
Незламні духом, мужні і сильні, творять історію і майбуття.
Ти і я були завжди вільні, щоб мирним і радісним було життя.
У кожного свій фронт, і усе, що ми робимо, ми присвячуємо одній спільній меті. Усе задля підтримки наших захисників, які, не жаліючи себе, відстоюють наш мир і свободу.
Ось і сьогодні наше свято є благодійним.
Ура! Зйомки серіалу «Шкільне життя 2024» розблоковано!
Серіалу? Ти нічого не наплутав? Сьогодні ми всі прийшли до школи, щоб розпочати новий навчальний рік.
Дитинство і школа, наче фільм. Цікавий серіал з окремих серій. Сьогодні ми почнемо знімати в нім, як школа зустрічає дітлахів і відкриває двері.
Прекрасно! А назвемо ми цей серіал «Шкільні роки».
Та ні, це так сухо і так банально. Адже життя в нашому третьому ліцеї – це крутий водограй навчання, спорту, розваг та перемог.
Ну, тоді так. Крутий ліцей номер 3.
Добре, а хто актори?
Як хто? Усі ми. Усі, хто навчається і працює в нашій школі.
Добре, досить балачок. Час не стоїть. Починаємо!
Кінокомпанія «Балтський ліцей номер 3 Productions»
За замовленням Міністерства освіти і науки України 2024 року
розпочинає зйомки шкільного багатосерійного фільму
з елементами трилера, бойовика, комедії та мелодрами
тривалістю 4015 шкільних днів
із серії навчання та розвиток, спорт і творчість, дружба та досягнення.
Ролі виконують учні, вчителі та батьки.
Мульти, мега, суперсеріал «Крутий ліцей номер 3».
Епізод перший. Серія перша. Наші перші кроки.
Зачекай, ми ще не привіталися із нашими новими маленькими друзями.
А хто це ще такі?
Так це ж наші першачки!
Шановні присутні, привітайте наших нереально крутих першокласників, розумних, кмітливих та допитливих. Я думаю, кожен з них, переступивши поріг чудової країни під назвою «Ліцей номер 3», знайде собі справжніх друзів, побачить, який великий і цікавий наш світ, прославить нашу рідну неньку Україну.
Ми вітаємо школяриків першого А класу та їхню першу вчительку Русалович Людмилу Васильівну. Вітаємо веселих першокласників першого Б класу та їхню класну маму Сабадаш Надію Васильівну. Наша третя школа вже 88 років дає освіту та радість пізнання усім своїм школярам. Рідна третя школа єднає усіх у дружну та міцну родину. І ось сьогодні у нас поповнення. А прийняти малюків до лав школи запрошуємо наших дорогих одинадцятикласників. Отож зустрічаємо найстарших і найменших учнів 2024-2025 року.
Jamendo.com. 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 Jamendo.com.
Молодці! Епізод перший нашого шкільного фільму відзнято. Бачите, друзі, які класні цього року у нас першачки. Але варто сказати, що нереально круті у нас і всі п'яті, і всі 10-ті, і всі 11-ті класи.
Наша школа кращої нема. Ми на думці маємо одне. Зараз нас директор привітає. Свято знань для нас всіх головне.
До слова запрошується директорка нашого ліцею Капкіна Жанна Валеріївна.
Серія перша, епізод другий. Нас там.
Доброго ранку! Не чую. Доброго ранку! Доброго сонячного ранку! Закінчилось тепле літочко, і школа радо зустрічає своїх вихованців. А ви скучили за школою? Не чую? Скучили, скучили, я бачу по вашим посмішкам. Дійсно, школа – це як серіал, де все захоплює, де є подорожі, де є яскраві зустрічі, друзі, перше кохання. Тож школа радо зустрічає вас. Сьогодні розпочинається серіал для наших першачків. Ви знаєте, я підглядала за ними на репетиції. І знаєте, я відкрила для себе один секрет. Хочете, я поділюсь з вами? Вони надзвичайно талановиті. Ви знаєте про це? Давайте привітаємо наших першокласників. Привітаємо їх батьків, рідних. Вони дуже-дуже хвилюються. Але я сподіваюся, що ми допоможемо розкрити акторські здібності нашим першачкам. І їм дуже сподобається в нашому ліцеї. Так, першачки? Так, звичайно. Ну що, актори, ви готові до зйомок серіалу? Готові. Тож я бажаю вам, щоб ви надихали школою. Подорожуйте, дружіть, займайтесь спортом, приймайте участь в конкурсах, навчайтесь, цікавтесь новими ідеями, новими відкриттями. І тоді, наприкінці навчального року, ми з вами знімемо справжній кінохіт. Так? І кожен із нас отримає свого Оскара. Тож, я бажаю вдалої гри нашим акторам, учням. Поаплодуємо їм! Я бажаю терпіння, здоров'я та сил нашим режисерам, нашим наставникам, вчителям. Подаруйте їм оплески!
Ну і який серіал без продюсерів? Ви готові бути продюсерами нашого серіалу? А куди вам дівати? Звичайно, готові. Тож я дякую вам, бажаю вам терпіння, сил, добра, здоров'я і отримувати насолоду від перегляду нашого серіалу. Я думаю, що якщо об'єднаємо всі наші зусилля, то у нас обов'язково все вийде. А ще найбільше мені хочеться, щоб нічого не заваджувало знімати наш серіал, щоб не було тривог, щоб не було блекаутів і щоб над нашою Україною було мирне небо. Тож я вітаю вас всіх з початком нового навчального року. Нехай він буде вдалим, успішним, а найголовне – мирним. Тож з вірою в перемогу, з надією на краще, з підтримкою наших Збройних сил ми розпочинаємо наш новий навчальний рік. Я вітаю вас всіх!
У цю урочисту святкову мить привітання гостей щирі прийміть.
Вітайте міського голову Балтської об'єднаної громади Мазура Сергія Сергійовича.
Доброго ранку, дорогі діти, шановні батьки, шановна Жанна Валеріївна та прекрасний ваш колектив, колектив нашої школи. Вітаю всіх з початком нового цікавого року. Хочу подякувати всій шкільній родині за той рік, який минув. Хочу звернутися до всіх, від найменших наших дітей до найстарших, до 11 класів, до батьків. Нам потрібно посилюватися, гуртуватися, як уже сьогодні говорилося, акцентувати увагу на нашу армію та безпеку, на підтримку та допомогу Збройних сил, тому що кожен день ми стаємо все ближче до нашої перемоги. І з кожним днем, чим це буде швидше, тим ми повернемося до нормального життя, до процесу відбудови, до мирного, спокійного, ефективного навчання, роботи і відпочинку. Зичу всім гарного, цікавого, нового і саме головне року, який нам принесе перемогу. Всіх зі святом!
Дякую.
Сумно, що цього року свято початку нового навчального року знову не настільки урочисте, як цього хотілося б. Адже в нашій країні йде війна.
Та попри все, добро обов'язково переможе. І незабаром ми усі святкуватимемо таку омріяну перемогу.
Ця перемога і майбутнє нашої держави залежить від кожного з нас, а особливо від нашої молоді.
Третя школа – це місце добра, територія, де кожен з нас має вчитися творити світле майбутнє України.
І ми з гордістю усвідомлюємо, що у нас є ким пишатися і кому творити добро.
Третя школа, школа моя, наш дім розвитку і віри. Моя школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили. Моя школа, школа моя, наш дім розвитку і віри. Моя школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Навчайся, твори, розвивайся, як хочеш, добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Навчайся, твори, розвивайся, як хочеш. І нехай, хай, хай лунає дитячий сміх. У місті добра серце б'ється одне на всіх. Третя школа, школа моя, наш дім розвитку і віри. Моя школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили. Третя школа, школа моя, наш дім розвитку і віри. Моя школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Навчайся, твори, розвивайся, як хочеш, добра. Серце своє не ховай, чуєш, добра. Навчайся, твори, розвивайся.
Я люблю своїх вчителів та друзів. Вони такі милі-милі. Я люблю наші цікаві уроки та прогулянки просто неба. Я дякую всім кожного дня, хто піклується про нас. Дякую всім серцем. Я вірю, я і мої друзі стануть щасливими. І все це завдяки третій школі. Усміхнись, у нас є школа! Є Майбутнє. І є Україна!
Школа добра, серце своє не ховай, чуєш, добра. Навчайся, твори, розвивайся, як хочеш, добра. Серце своє не ховай, чуєш, школа добра. Навчайся, твори, розвивайся, як хочеш. Третя школа, школа моя, наш дім розвитку і віри. Моя школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили. Третя школа, школа моя, наш дім розвитку і віри. Моя школа, школа добра, місце твоєї, моєї сили.
І ось вона, настала та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. На школярів чекає вже шкільна країна. Розкриють двері, клас. Ось і пролунала у новому навчальному році чарівна мелодія шкільного дзвоника. Бажаємо кожному з вас гарних оцінок, нових звершень та блискучих перемог.
Бажаємо вдалих уроків, успіхів та упевнених кроків до поставленої мети.
Перший дзвоник продзвенів, і це означає, що можна завершувати зйомку фільму.
Ні, Кузя, усе тільки починається.
Адже протягом нового навчального року нас очікують стільки крутих історій, досягнень, цікавих подорожей та нових шкільних пригод, що від сьогодні зйомки нашого шкільного відео будуть тривати щоденно.
Отож шукайте себе на Ютубі, в лайках, Інстаграмі, Телеграмі, Тіктоці, Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Нехай світ знає про наших класних дітей, крутих батьків та наймудріших вчителів.
Двері класів вже відкрито, а шкільні парти, стільці та дошки вже з нетерпінням чекають почути нові історії учнів про те, як вони провели літо.
Отож, варто поспішати в класи на перший урок.
Урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника початку нового навчального року, оголошується закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні.
Бажаємо усім творчої наснаги та успішного навчального року. Тож рушаймо разом у країну знань. Навчальний рік 2024-2025 розпочато!
Щасливі учні, горді за своїх дітей батьки. Для багатьох з них ліцей номер 3 став рідним, адже в ньому навчалось не одне покоління. Сьогодні колишні випускники привели на навчання хтось своїх дітей, а хтось вже і онуків. Впевнені, тут вони отримають міцні та ґрунтовні знання, а мрії у всіх одні – перемога та мир в Україні.
У мене першокласниця, але в нас ще дуже цікава історія, тому що наша першокласниця – це вже четверте покоління нашої сім'ї, яке йде перший клас до третьої школи. Тому що це і моя школа теж, і моєї матері, і тут навчався мій дідусь.
Ви кожного дня забезпечуєте мирне небо над головою. Що б хотіли побажати всім діткам?
Щоб пошвидше закінчилась війна, щоб вони раділи в школі, набували знань і росли в мирній незалежній державі. А ми, в свою чергу, забезпечимо спокійне навчання, спокійний сон та щасливе дитинство.
Внука привели до школи. Що відчуваємо? Радість. Надіємося, що буде все добре, що він буде добре навчатися. Він у нас умнічка, любимий, самий найменший внук. Думаємо, щоб війна закінчилася і щоб на слідуючий рік ми прийшли вже сюди в другому плані. Хороші вчителя, у нас вже тут три внука навчаються. Вчителям терпіння, щоб вони любили наших дітей, щоб вони їх любили, щоб вони довіряли їм, бо вчителька перша мама.
Наша школа готувалася до зустрічі з нашими вихованцями, з нашими учнями. І всі вчителі готові поділитися з дітками своїми знаннями, своєю Ну, будуть працювати, щоб все було добре, щоб дітки поважали, любили нашу країну і були щасливі, і навчилися багато-багато нового. Сподіваємося, що цей рік буде для нас дуже цікавим, пізнавальним, що дітки дізнаються багато нового, тому що вони перейшли в середню школу, це для них такий важливий крок. Ми, вчителі, будемо намагатися зробити для них цей рік яскравим, цікавим, пізнавальним. Головне, щоб він був мирним, щоб дітки були здорові, щоб дітки були щасливі. Сподіваємося, що все буде добре.
І всі дуже чекають на нову школу. І в нас тут дуже класні діти, дуже класні вчителі. І взагалі тут такий вайб, і ну, рідне, щось рідне. Лиш приходиш, і тут вже тобі все рідне. Я хочу побажати здоров'ячка на цей навчальний рік. Ми 9 клас, <laughs> нам саме більше. Хочу побажати перемоги Україні. Я хочу, щоб ми перемогли і щоб мій тато повернувся додому. Я цього саме найбільше хочу. Він вчитель цієї школи, і всі надіються, всі вчителі надіються на його повернення.